Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В Україні суд вперше дозволив конфіскацію майна громадянина Російської Федерації. Йдеться про російського олігарха Володимира Євтушенко. Він перебуває під українськими санкціями і, як з'ясувалося, володіє чималими активами в Україні. Днями Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту щодо конфіскації майна Євтушенко на користь України. Деталі цієї справи розпитаємо в міністра юстиції України. Денис Малюська має бути з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Денисе, з одного боку, дуже добра новина, що є от уже перше рішення суду про конфіскацію майна підсанкційного громадянина Російської Федерації, але з іншого боку, вже пройшло півроку війни, і зараз це лише єдина справа, в якій є якийсь проміжний результат. Чому так?
Питання правильне, але кілька коректив з приводу вступу щодо цієї справи. По-перше, це відбулося не вперше в Україні, це відбулося вперше у світі, тому що прецедентів такої практики не існує. Ми перші, хто це пробує робити, а перші це протестуємо. У мене є чітке відчуття в міжнародних судах, тому що кожного разу, коли ми заходимо на територію конфіскації російських активів, миттєво з'являється позов або в міжнародному арбітражі, або в ЄСПЛ. І, відповідно, це той кейс, за яким спостерігають наші міжнародні партнери. Тобто це справа там, де не можна схибити. Якщо ми схибимо тут, це буде поганий негативний меседж для наших міжнародних партнерів, щоб вони не робили такого у своїх юрисдикціях. Тобто це перше.
Пане Денисе, а до речі, ви от зараз почали говорити про юрисдикцію. Чому ви вирішили, що юрисдикція цієї справи – це саме Вищий антикорупційний суд? Чому саме туди вирішили передавати ці справи?
Кілька мотивів. Якщо брати формально юридичний, то про це говорить закон. Був прийнятий спеціальний закон Верховної Ради, який врегулював таку процедуру, де передбачив, що такими справами займатиметься ВАКС. Це дійсно для них дивна категорія справ, тому що вони займаються кримінальним провадженням, а тут, власне, позакримінальна конфіскація дій, які, хоча і трошки нагадують кримінальні злочини, але менше з тим злочинами не є за своєю ідеєю. І зовсім інша процедура, зовсім інші стандарти доказування, зовсім інша процедура розгляду справ. Напевно, що одним з ключових мотивів, чим керувались народні депутати, було те, що цей суд є, скажімо так, найбільш реформований. Він був реформований за участю наших іноземних партнерів, повністю є довіра міжнародної спільноти. Тобто, якби такого роду рішення виносив умовний суд якогось невідомого району з невідомими суддями, з невідомою процедурою добору, і репутація нашої судової системи за кордоном, вона відома. А я сумніваюся, що це був би той ефект, на який ми розраховуємо. Все-таки ми розраховуємо на те, що така процедура дублюватиметься за кордоном, і тому нам потрібен суд, до якого є довіра міжнародних партнерів. ВАКС – це якраз саме той суд.
Пане Денисе, але наскільки там, я розумію, крапка в цій справі ще не поставлена. Чи очікуєте ви, а можливо, вже суд отримав апеляцію від цього російського підсанкційного громадянина, який є Євтушенко Володимир?
Ні, крапка не поставлена. Власне, от кілька слів. Справа в тому, що закон вимагає дуже швидкого розгляду в суді, в ВАКСі. Це лише 10 днів на першу інстанцію, 5 днів на апеляційну інстанцію. Це ключова причина для того, щоб пакет документів, який туди потрапляє, він має бути практично ідеальний, тому що в суду немає можливості роздумувати, призначати експертизи, витребовувати якісь додаткові докази. Тут пан або пропав. Якщо пакет ідеальний, є рішення на користь держави, задоволення позову Мін'юсту, пакет не ідеальний, відмова в задоволенні позову. І ВАКС – це не той суд, який буде керуватись політичними мотивуваннями, чи щоб задовольнити інтереси влади, чи якимось чином інше. Вони вже неодноразово доказували в складних корупційних справах, що вони за закон і вони дорожать своїм авторитетом. Тому, власне, справа, яка пакет документів, який туди потрапив, це кількасот сторінок, добре пророблених, юридично грамотно виписаних, ідеальних, на нашу думку. Власне, і це є те, чому такий етап, він досить тривалий, і розпочалася ця процедура, яка зараз на етапі першої інстанції завершилася ще 24 травня. Тобто, насправді, весь цей час механізми держави рухались, працювали, було рішення РНБО, воно набрало чинності після введення в дію указом президента, після цього були запроваджені механізми взаємодії з правоохоронним органом, вони зібрали доказову базу, надали нам, ми оформили всю доказову базу, надану правоохоронними органами, у позовну заяву, надали в суд, суд розглянув. Далі наступний етап, інформації про апеляцію у нас ще немає, але 5 днів є Євтушенкову на те, щоб подати апеляційну скаргу таку, і 10 днів апеляційній інстанції на розгляд. Відповідно, у вересні ми очікуємо в будь-якому випадку набрання чинності рішенням суду, незалежно від того, буде подана апеляційна скарга чи не буде. Процес дійсно супершвидкий, але сама тривалість стягнення конфіскації активів, вона набагато довша, розтягнута у часі і розпочинається з моменту накладення санкцій РНБО.
Пане Денисе, так, і щоб закінчити вже цю тему фіналізації цього рішення, і ви на початку зазначили, що фактично ми зараз піонери в цій справі, Україна вперше таке робить з усіх країн світу.
Якщо ще ми врахуємо...
Чи ви очікуєте, і чи Україна готова далі обстоювати це рішення в Європейському суді з прав людини, якщо відповідний позов і туди буде подано проти нас?
Безумовно, готові. Власне, це, по суті, якраз і в чому специфіка Міністерства юстиції, тому що ті, хто нападають, ті, хто, власне, готують позови, вони і будуть захищати нашу державу ЄСПЛ, тому що Мін'юст є якраз представником держави ЄСПЛ. Тому для нас вкрай вагомо це наша репутація, ми не можемо ініціювати щось, що ми потім не зможемо захистити в європейській чи в міжнародних інстанціях, чи в міжнародних арбітражах. Все це є Мін'юст. А відповідно, так, ми дійсно дуже прискіпливо ставимося до документів, ми готові захищати. Знову ж таки, жодних гарантій, як з ВАКСом немає гарантій, що він буде задовольняти наші позови, тому що це дійсно незалежна судова інстанція, так і з ЄСПЛом жодних гарантій немає. Ми переконані, що ми праві, ми будемо торувати цей шлях, ми будемо обґрунтовувати законність наших вимог і відповідність такого механізму Європейській конвенції. Але знову ж таки загадувати нічого не будемо, будемо чекати, і що там російські олігархи собі надумають. Автоматом завжди по будь-яким активам, які ми не торкалися, це вже не перша процедура конфіскації активів, нагадаю, вже були активи Сбербанку, наприклад, які конфісковувалися російського, і одразу ж ми отримали позов в міжнародному арбітражі. Тобто, роблячи крок А, ми розуміємо, що це тільки початок юридичної війни з юристами російських олігархів, і це продовжиться. Власне, ми не будемо зупинятись. Перший м'ячик він запущений, це Євтушенков, але будуть інші. Знову ж таки, процедура триває, вона складна. Спочатку збирається доказова база для санкцій РНБО, санкції РНБО, після цього збирається доказова база для звернення ВАКСу. Мега багато юридичної роботи, дуже сенситивної. На кожному етапі ми повинні доводити, що ми не доганяємо їх, тому що вони росіяни просто, а доганяємо, тому що дійсно є прямий зв'язок з російською агресією, з колабораціонізмом, з підтриманням такої агресії. Є доказова база відповідна, і відповідно це реально складна юридична робота, але поки що вдала.
Пане Денисе, окрім того, що це перша така справа, так, не лише в українській там юридичній площині, але й в міжнародній, це ще й справа грандіозної величини, що стосується конфіскованих саме активів, тому що цей бізнесмен Євтушенков, він є бенефіціаром АФК-системи. Це туди входять стільниковий оператор МТС, який у нас працює під брендом Vodafone з 2019 року. А про яку взагалі кількість активів йдеться от саме в цій справі, конфіскованих на користь України, і чи можна підбити якусь суму цих активів?
Одразу хочу сказати, що конфісковуються активи, які розташовані на території України. Тобто мова йде про українські компанії, це не є мова зараз про Vodafone чи якісь інші активи, юрисдикція яких сконцентрована за кордоном.
Це перше, для того, щоб підбирати активи, розташовані за кордоном, нам потрібен інший механізм, на який ми так само працюємо, але це така велика, тривала розмова на набагато, напевно, довшу передачу. Але не менш важлива, тому що, знову ж таки, ключ до всіх цих історій в тому, що найбільше російських активів не в Україні. Безумовно, найбільше російських активів за кордоном, і для цього нам якраз потрібно з одного боку показати, як це може бути для партнерів, з іншого боку напрацювати механізми міжнародних договорів, де б партнери підписалися під такими механізмами і допомагали нам ці кошти відбирати у росіян. Власне, зараз мова йде про порівняно невелику кількість, якщо порівнювати з тим майном, яким він володів в Росії, активів, але такі активи так само значимі. Це велика кількість нерухомості сконцентрована, якщо я не помиляюсь, найбільше в Запорізькій області. І ще важливий аспект для наших глядачів. Зараз ще мало історій про те, що та чи інша власність належить російському олігарху і чому от українська влада його не відбирає. Проблема в чому? Більшість росіян зареєстрували свої компанії на те, що юристи і бізнесмени називають фунти. Тобто люди, які лише формально є власниками активів, часто, як правило, є громадянами України, юридичного зв'язку з російськими олігархами, які можна прослідкувати і довести, практично немає. Це якісь серветкові домовленості, усні домовленості, які залишаються поза сферою юриспруденції. І тут є певна небезпека. Нам треба точно доказова база, щоб довести ланцюжок, що дійсно реальним власником є російський олігарх, а не український громадянин. З іншого боку, не переступити ту межу, коли влада зможе відбирати будь-яке майно, а коли власник буде казати, що він незадоволений, ми будемо казати, що це ти несправжній власник, в тебе там є, за тобою стоїть якийсь Шойгу чи ще щось бездоказово, і відбирати все, що захочемо наліво-направо. Це теж неправильно як з точки зору демократії, так і з точки зору міжнародного права, де ми врешті-решт будемо захищати свою позицію. Це викликає хвилю незадоволення, тому що, ну як же, ми всі прочитали в соцмережі, що це власність російського олігарху. Чому не забрали? Але це свого роду так само ящик Пандори, з яким треба дуже і дуже обережно ставитися, щоб потім ми не закінчились, ми могли вчасно зупинитися і не закінчили відбиранням майна за чутками, за наклепами, за боротьбою конкурентів, де хтось буде казати, о, мій конкурент, заберіть в нього майно, він насправді працює на росіян. Це трошки складна історія, але юристи в цьому розберуться, не потрібно контролювати, але не заважати.
Пане Денис, а чим відрізняється ця справа від тих десятків інших справ про передачу активів до агентства з розшуку та менеджменту активів АРМА? От до них зверталося видання Forbes, і там є статистика, що з 24 лютого до цієї агентства було передано там близько 30 тисяч одиниць рухомого майна. Там за рішенням суду ці передаються активи, чи не за рішенням суду. Чим цей шлях судовий в ВАКСі відрізняється від того шляху, коли передають в АРМу активи?
Відрізняється кардинально. В АРМу передається майно, яке знаходиться, чи на яке накладений лише арешт в межах кримінального провадження. Тобто, якщо є якась підозрювана особа, що вона вчинила якийсь злочин, і суд виносить рішення активи арештувати, передати армії в управління, не в державну власність. Як тільки кримінальне провадження закінчиться, а в нас кримінальні провадження часто закінчуються не вироком, а з інших процедурних підстав процесуальних, не знаю, не впіймали злочинця, не можна заочно його засудити, не довели його вину. А активи, управління припиняється, вони повертаються попередньому власнику. Відповідно, принципова різниця з конфіскацією, що це перехід в дохід держави. І управляти навіть активами в армії теж складно, повірте, тому що хто знайде управителя, який ніколи не буде певен, скільки йому управляти тим чи іншим майном. Для будь-якого бізнесу потрібно бізнес-планування, а в ситуації з управлінням армії в будь-який момент може прийти ухвала чи рішення суду, де управління припиняється. Тому це інший інструмент. А ми значну частину активів, які потрапляють в армію, все одно потім направимо і вже направляємо на конфіскацію. Зокрема, про тисячі об'єктів рухомого майна, як правило, мова йшла про вагони, напіввагони Російської Федерації і Білорусі. Вони були арештовані, передані в управління армії, і так само вони зараз знаходяться на етапі конфіскації, переходу майна в дохід держави. Там трішки інша процедура задіяна, тому що ці вагони, напіввагони, вони не є приватною власністю, вони є власністю держави, і там можна йти за простішим механізмом, не через ВАКС, а через рішення РНБО, підтверджене потім законом. Трошки інша історія, але теж армія.
Пане Денисе, і можна, якщо пояснити все-таки такий прикладний момент, ви вже говорите, що це буде конфіскація на користь держави, коли рішення буде остаточно фіналізовано. А як це буде відбуватися на практиці? Якщо, наприклад, конфісковані активи, це є там 43 там, чи скількись там відсотків якогось крупного підприємства. Це в грошовому еквіваленті треба буде компенсувати Україні, чи щось буде продаватися. От як фізично ці активи будуть відбиратися у людини, який отримав таке рішення суду?
Прямо в яблучко питання, напевно, воно за складністю, напевно, номер два після того, як довести законність і правильність цього механізму в міжнародних інстанціях. Тому що чимало об'єктів, які ми конфісковуємо, вони є вкрай специфічними і потребують дуже гарного менеджменту, вузькоспеціалізованого менеджменту. Я іноді дивлюсь на прес-релізи наших правоохоронців, які арештовують і передають в АРМ цілі заводи чи комплекси. От сьогодні останній, який я бачив, де правоохоронці сфотографовані на фоні такого надсучасного обладнання, вони стоять і дивляться на нього. І мені навіть от хочеться обійняти іноді і плакати от тих, хто потім врешті-решт потрапить, буде керувати ним, тому що це реально треба роки вчитися, коли правильно як управляти майном, особливо майном високотехнологічним. Це складна історія, потребує дуже гарного менеджменту. Для цього Кабмін створив спеціальне державне підприємство. Прості активи, безумовно, підуть одразу на продаж.
Скоріш за все, фонд держмайна зможе їх продати. Складні активи потрібно певний час, тому що продавати їх сходу, особливо конфісковані, особливо з розумінням, що буде хвіст судовий, їхня вартість ринкова придбання буде копійчана. Відповідно, потрібно вчитися ними керувати. Це мега завдання, надскладне завдання. Дякувати Богу, це надскладне завдання для економічного блоку уряду, а не для юридичного. Наше завдання відібрати і передати в управління, а далі будемо запитувати наших колег-економістів, впоралися вони з управлінням чи не впорались. І не дай Боже, щоб там виникала корупція ще й на управлінні.
Пане Денисе, дуже, дуже вам дякую. У мене лише одне невеличке уточнення. У нас дуже мало часу, буквально 15-20 секунд. А це скільки ще таких позовів про конфіскацію майна підсанкційних громадян РФ перебувають в Вищому антикорупційному суді від вас?
Одна лише справа там, де зараз винесено рішення, ще раз кажу, там строки максимально швидкі. Тобто тільки подали заяву, вже за тиждень можна очікувати рішення. А справи надходять. Проблема в чому? Там ми можемо подавати справи лише коли санкції накладені після 24 травня цього року, і колабораціонізм так само був після 24 травня, або був, або продовжувався. Тобто, насправді, обсяг клієнтів, по яким ми можемо подати справу, ну, клієнтів мають на увазі, відповідачів, він дуже невеликий поки що. Ці обсяги зараз нарощуються. РНБО буде, я підозрюю, десь протягом наступного тижня-двох активно виносити нові санкції. Ми розраховуємо, тому що чимало вже подано відповідних проєктів рішення від Кабміну, і, відповідно, після цього маховик буде дійсно великим. Тобто справи ми очікуємо великої кількості, але цю процедуру її треба дотримувати. Закон не надто простий, не надто легкий, але він є закон, його потрібно виконувати.
Пане Денисе, дуже вам дякуємо за включення. Денис Малюська, міністр юстиції України, був гостем нашого ефіру. Далі говоримо про бандеромобілі для Збройних сил України.